З нагоди Міжнародного дня захисту прав жінок і миру у Надвірні пройшов захід, на якому привітали жінок-ветеранів війни і праці, а також вдів учасників бойових дій.
Привітати жінок-ветеранів з нагоди Міжнародного дня захисту прав жінок і миру до офісів Ради ветеранів війни і праці та Асоціації учасників бойових дій воїнів-інтернаціоналістів завітали представники молодого покоління. Районна молодіжна адміністрація, голова Сергій Роденко, молодіжна громадська організація «Молоді регіони» і територіальний центр соціального обслуговування, директор Роман Михайлович Геру.
То жінка і мир, вони йдуть паралельно. Не було би жінки, не було би світу. Дякуючи жінкам, є цей світ. Дякуючи вам, ми сьогодні маємо можливість жити, ходити, працювати, творити і все остальне. Тому ми не могли не прийти до вас, привітати в цей день. Жаль, що сьогодні немає всіх, кого би ми хотіли, бо, на жаль, люди старшого віку і важко виходити, і важко ходити, і болячки, до, як кажуть, домагають. Але все рівно в вашому лиці ми вітаємо всіх жінок, які пройшли складні часи довоєнні, війну. Після війни було не солодко, а важко було. І Бог дав вам можливість дожити до цих років. Тобто я вас хочу привітати, дорогі наші ветерани, побажати вам довгих, щасливих років, скільки ще нам Бог присудив, бо один Господь Бог знає, що нас чекає. Але все-таки, аби ви не хворіли, аби вас болячки не добир... не добирали, аби Господь Бог і Матінка Божа вас охороняли, захищали і вам допомагали, аби ви мали радість від внуків, правнуків, від дітей, від, від життя цього.
Дякую.
Все-таки думаємо, що буде, будемо жити ліпше і надіємося на це.
Із теплим вітальним словом до жінок-ветеранів звернувся голова Ради ветеранів війни і праці Микола Забачинський, який запевнив, що увага до цих заслужених людей залишається постійною і всі їхні запити будуть братися до уваги.
Я піднімаю цей тост за, за ваше здоров'я, за здоров'я тих жінок, які ще в сьогоднішній день живуть в цілому по районі, в нас ще є достатньо, як кажуть, контингенту. І щоб ми спілкувалися, знаходили спільні, як кажуть, контакт і допомагали один одному в силу своєї можливості. Я думаю, що в даному питанні підтримує як і старша районна держадміністрація, так і наша перспектива молодіжна. От. За ваше здоров'я, нових літ вам, всього найкращого і з наступаючим святом, святом жінки, радості, миру і благополуччя в нашій державі.
Організатори цієї гарної акції відвідали також Асоціацію учасників бойових дій воїнів-інтернаціоналістів, голова Роман Васильович Лесюк, де привітали вдів учасників бойових дій.